Чи ви не зрозуміли?
По тридцять п'ятому складу. Поясніть. Будь ласка. Це за е, касацію за позовом прокуратури до Бучанської ради такій раді.
Так.
Так, так. Бархоленко, представник третьої особи на стороні відповідача.
Я ж тільки що сказав.
Ми не чули.
Справа з розгляду знімається в зв'язку з повідомленням судді про те, що він хворіє.
Хворіє.
Без судді доповідача справа може бути розглянута.
На коли переноситься?
Я ж теж сказав, орієнтовно на п'ятнадцяте липня. Ну я не можу гарантувати, якщо суддя доповість. Коли він вийде.
Тобто ми зрозуміли, що справа свідомо затягується по Калєтніку. Ну чекайте, суд
А коли ви
Що за хвороба? Яка хвороба? В зв'язку з хворобою судді Гончара
Доповідача, так.
На який рік хоч переносити справу?
Так. Судді
Та він минулого разу такий, що значить прошу? Коли буде розглядатися справа в інтересах держави?
Знаю, ще раз кажу, я сказав, орієнтовно справа буде
Снимайте без, безпорадничать.
Я не можу гарантувати. Може, я буду хворіти, так.
Минулого разу ви переносили справу і зараз.
Так, конечно, кто-то из
Це робиться спеціально для того, щоб затягувати ці процеси. Щоб люди мучилися,
А як? Щоб поіздіватися над людьми, а як
люди іздіваєтесь над нами. Ви подивіться, тут стоять люди перед вами, які старше сімдесяти років. Я зацікавлена особа, ті, що це люди, які живуть під цим заводом.
В інтересах держави.
Сказати?
Що ми повинні зробити?
Слухати справу, давати рішення.
Давайте зробимо так, щоб засідання ви тепер будете проводити у нас в Бучі і якраз на тому межигір'ї Калєтніка.
Міняйте.
От давайте там ми його будемо проводити. Так?
От за тими заборами і проводьте, так.
У цьому складі приїдете до нас в Бучу і там проведемо судове засідання. Чому виходить так? Якщо розглядається судове засідання в інтересах держави, ось, то будь знаходяться будь-які причини, аби судо- розгляд судового процесу.
Та вони і ночі розглядають, не тільки.
На- А це все робиться на користь корупції. І того ж таки і пана Калєтніка, вірніше, пролетарія Калєтніка, щоб захистити його власність. Ви що, не розумієте цього?
Рішення позитивним повинно бути?
Чи ви думаєте, ми не розуміємо, чому ви приймаєте такі недолугі рішення?
І ми будемо тут стояти до тих пір.
Що це ж воно не спонтанно робиться.
Того, що суддя захворів.
Ну, ви самі
Запрошуйте сюди голову суду. Ми
Хворобою суддів цієї колегії Переброску в нашу колегію. Але і суддя доповідач захворів. Тому ми не можемо розглядати справу в будь-якому випадку. Ми розглядаємо
Ви розумієте, вони
Ну ви, ви ж знали, ви ж знали, що він захворів.
Ради Кірмана. Ви розумієте? Це означає про те, що вони вже знали, що засідання не відбудеться. Ви розумієте? Тобто це є вже зговір.
Представників відповідальної сторони немає, значить, вони знали, що суд не відбудеться.
Люстрація
Я доповідач про те, що захворів, зателефонував сьогодні.
Кому?
Запрошуйте сюди.
Називається воспалення хитрості.
Це ж так нагло, понимаете? Так нагло, так от людям лапшу на уши вішать.
Тобто я зрозумів так, що ви вищим спеціалізованим судом робиться все так, аби тихенько втихаря прийняти рішення на користь корупції без присутності громади.
А саме перешкоджаєте розгляду справи.
Ні, ми не
Це, да це
Ми вимагаємо розгляду справи. Ми вимагаємо розгляду, а не перешкоджаємо.
Це ви перешкоджаєте. Ну, ви Ж ви блокуєте, ви блокуєте, ви перешкоджаєте, а не ми.
Перешкоджає суд зараз.
Це все.
Скажіть, будь ласка, він що, він нам що він не може
Ви щось перепутали місцями.
Не награлися за весь час.
прийти?
Голову суду.
Голову суду, будь ласка, запросіть. Запросіть голову суду.
Ми вбачаємо, громада вбачає тут ознаки корупції, тобто вищий спеціалізований суд робить все те, щоб дане судове засідання було розглянуто втіхаря і прийнято по ньому рішення. Не в інтересах держави, а в інтересах корупції. І це очевидно. І ви нам зараз тут не розповідаєте ті чи інші казачки.
А ви його виключіть. Ви його виключіть, він має сьогодні тут бути.
Ми знаємо одне, що ви хочете провести засідання суду, ще раз кажу, втіхаря. І це видно.
Я взагалі не хочу справу цю розглядати.
Зрозуміло, зрозуміло, що ви не хочете. А як же?
Не хочете працювати, то чого ви тут?
То так пишіть заяву, йдіть звільнення. Звільняйтесь.
Це якщо лікар сказав, що я не хочу лікувати людину. Це ж професія ваша.
Іначе не буде нічого.
Запитання, яке до мене надійшло від когось тільки що ми йшли, чого міліція, чому ми нагнали міліції. Е, у нас не тільки розгляд ваших справ сьогодні відбувається, також резонансні справи. Було звернення забезпечити безпеку роботи суду.
Система роботи.
Ні, система не працює, я відповідаю те, що входить в мій обов'язок. Я повідомив правоохоронні органи, що, можливо, великий резонанс справ, велике, велика кількість людей, тому я не думаю, що у вас якісь претензії є.
Хай призначають тільки здорового, щоб не хворів.
Буде вивчати справу півроку.
Громада, праві, що нам треба якось толерантніше, не викрикувати, не шукати наполегливо, настойчиво, але, але тут ситуація задумана, значить, під, під, під тиском, під тиском. Вони потім вони Верховний суд подивляться документи, що ти залишаєшся, все, вони ні.